Прибиральниця каже керуючому банку: Андрію Івановичу, може б ви залишали мені ключ від сховища, щоб я там спокійно могла прибрати? А то поки шпилькою замок відкрию, то півгодини втрачаю. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Оксано, ти не знаєш, що хоче в подарунок твій чоловік на день народження, а то нам незручно запитати. Він хоче чобітки жіночі італійські, 38-го розміру, але незручно зізнатися. А, і ще мультиварку. Давай зіграємо в морський бій. Давай. А1. Поранив. А2. Поранив. Ну, зараз я тебе доб'ю. А3. Вбив? Ні. Як? А поранений на Б4 переповз. Оксано, ти була у психіатра? Так. І що він сказав? Сказав, що психічних захворювань немає. Просто весела дурепа. Петре, а ти мене боїшся, коли я без косметики? Якщо бути чесним, Валю, то я тебе із косметикою побоююсь. Кохана, а чим це від тебе так приємно пахне? Парфумами, які ти вчора мені подарував. Та я тобі не дарував парфуми. Дарував, дарував. Подивись у гаманці.